Родіон відкотив на Єгора Чечеринду. Знову десятка. Українець! Він втрачає м'яча і він, друзі, протистоїть голкіпер Олександр Бойко. І з правої ноги Виштак, Виштак, м'яч влучає в поперечину, а згодом і перетинає лінію воріт. Реф вказує на центральну кольорах. Родіон Українець відправляє точно на Романа Романчука. Є підтримка в Романа. Чечеринда, Романчук, Романчук. Розіграшем штрафного. Пішов до штрафної зони Антон Струк. Виштак, Виштак пробиває, влучає м'яч у стінку. Шоста хвилина. Два фоли у Пінапа. Олександр Виштак іде один в один на Родіона Українця. М'яча забирає Родіон. Родіон Українець з лівої б'є. По сигналу Родіон Українець зі штрафного забиває зі штрафного. Родіон Українець. Восьма хвилина. Пінап, рахунок зрівнює один один. Чечеринду м'яч влучив після спроби віддати у виконанні Антона Струка. Романчук викотив момент два один. два один і Пінап уже починає лідирувати, друзі. Та ж восьма хвилина. Єгор Чечеринда котить м'яча у сітку воріт Сергія Лук'яненка. два один. Удар від Антона. OnlyFans Team два порушення. Аут розігрують номінальні гості. Пугач простріляє, цілить м'яч у Чечеринду. Єгор підхоплює. Чечеринду не проходить на Романчука. Передача. Виштак, Виштак б'є. Вихід у Пінапа Солдатенка. Зараз Кеп перепочиває у номінальних господарів на лаві запасних. Солдатенко міняв його. З лету, який м'яч влітає. У ворота Пінапа Олександр Виштак. Удар з лету, друзі. Прекрасний гол. Прекрасний гол. Певно, в рамках ігрового дня суботи вже п'ятнадцята хвилина, і OnlyFans Team уже відмічає третій гол, друзі, в своєму виконанні. три два. Вперед. У ближній вдалося поцілити. одинадцять сім Микитенко. Зараз пробиває кут. Бойко реагує. Сидоренко. Чечеринда. Сидоренко. Сидоренко. Грає Лук'яненко. Це успішно. Сидоренко. Всеволод. Від нього партнери удару чекають. Пішов пас на Романа Романчука. М'яч ще у грі у фланзі. І рикошет до Виштака. Він розганяє Виштак. Виштак проходить українця. Виштак. Повз ворота. Повз дальню. Солдатенко і дальню п'ятою замикає Артем Солдатенко. дев'ятнадцята хвилина, знову нічия. Піна відновлює паритет. Артем Солдатенко. Класно, елегантно, п'ятою підправив. три три. Пінап OnlyFans Team. Костянтин Пугач, Медведєв на дальній. Зосереджується, б'є в ближній кут. Касьян. Касьян під ліву. Другий тайм, друзі, розпочався матчу першої ліги. І в першій же атаці по перерві забивають фінальні гості свій четвертий м'яч. OnlyFans Team робить на табло чотири три. двадцять, можливо, двадцять п'ять секунд ігрового часу по перерві минуло. Колектив Максима Каминіна виходить у лідери. Все-таки Єгор Чечеринда м'яча встановлюватиме з правої швидкий розіграш через ближнього українця. А його удари, знову м'яч летить у ворота після удару з лівої ноги від Родіона Українця. У дев'ятку воріт Лук'яненка відправляє м'яча Родіон Українець. чотири чотири, двадцять третя хвилина. Грає Бойко. Солдатенко. З лівої пробиває Артем на місці голкіпер. Українець з лету б'є. Протилежній бровці. Пас пішов назад на Струка. Струк влучив у Чечеринду. Струк. Ярослав Пугач і з правої ноги удар по воротах.
Удар по воротах від Костянтина Пугача. За боковою розіграв Всеволод Сидоренко, Пінапа. Родіон Українець. Виштак розвертає, Чечеринда повернув Пінап. Сидоренко. Сидоренко. Українець ще переправить. Роман Романчук. І може бути небезпечно. Простріл! Гол! п'ять чотири. Пінап OnlyFans Team. Всеволод Сидоренко відгукнувся. Романчук віддає. Зберігати у бік. Втім, є сигнал арбітра. Аут для OnlyFans Team. тридцять четверта хвилина триває. Пінап знову вибігатиме Сидоренко. Всеволод. Романчук. Романчук і Лук'яненко. Грає голкіпера. Касьян. Касьян і летить м'яч у ворота. Руслан Касьян вразив сітку. Володіння Олександра Бойка, тринадцятий номер, капітан OnlyFans Team, він же Руслан Касьян. Він же той, хто вислуховує Максима Каминіна зараз на лаві запасних, друзі. п'ять п'ять. Момент у Піна. Вилаштовує стінку кіпер, рефері рахує чотири. І Родіон Українець. Його ліва нога в стінку влучає Родіон Українець. Ця зустріч завершилася в нічию. Пінап OnlyFans сім, підсумкові п'ять п'ять.
I'm here when you need my.